Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. І сьогодні я хочу з вами поговорити про вирощування кімнатного граната в домашніх умовах. Вирощування кімнатного граната в домашніх умовах – це не тільки можливість насолоджуватись його декоративністю, хоча зараз декоративність геть зовсім неприваблива, а й шанс отримати смачні плоди. І у цьому відео я хочу вам розповісти, показати свій маточний кущик і коротенько розповісти, як поводить себе цей гранат в наших кімнатних умовах, а також що він потребує при вирощуванні. Ну, тож я вам показую свій маточний, він у мене на півсплячому стані зараз, тому що я його була обрізала, багато ставила на укорінення минулого року, але він все одно дав плоди. І чим більші плоди, тим вони дрібніші, розумієте? Два плодика я вже зняла, я їх посіяла, і сіянці я вам показувала у попередньому відео, і сьогодні я вам покажу. І трішки розповім про нього. Ну, а що я хочу сказати так, швиденько, коротенько. Кімнатний гранат – це декоративна та плодова рослина, яка успішно може рости саме в кімнатних умовах, на підвіконні, але вона потребує дуже, дуже багато світла. Тому бажано її ставити на південний чи східний напрямок в вашому приміщенні. Якщо є можливість у вас влітку виносити на балкон, на лоджію, ставте на саме яскраве місто на вулиці, то взагалі вона чудово буде у вас рости. Але на осінь треба, якщо ваша рослинка буде з плодами, її треба своєчасно перенести в будинок, щоб вона не встигла скинути листя. Тому що листя повинно працювати для того, щоб підживлювати розвиток плодів самих. А якщо ми її будемо дуже довго тримати на вулиці, там, і коли вже буде достатньо так прохолодно, потім ви її занесете в приміщення, вона скине всі листя і плоди визрівати, ну, повноцінно не будуть. Не будуть. Тому треба своєчасно її занести в приміщення. Або якщо у вас на лоджії, то хай вона і стоїть так на лоджії. Ну, а якщо на вулиці, то будьте уважні. Ну, тому що плодики повинні визріти. І щоб вони визріли, листочки повинні працювати. Тому що вона потребує? Освітлення у зимовий період, ну, рекомендують використовувати додаткове освітлення, фітолампи. Ну, якщо у вас такого доступу до цього немає, то ставте на східний напрямок на підвіконня або на південний напрямок. І температура влітку, от ви всі знаєте, що у нас дуже-дуже жарке літо. От, і як поводиться ця рослина влітку? Якщо дуже спекотно, у нас інколи доходить до 40 градусів, листочки можуть змінювати колір свій. Вони будуть такі багрові, ну, темно-червоні, можуть отримати опіки, можуть осипатися. Тому треба уважно трошки за цим слідкувати і своєчасно оприскувати цю рослинку, бо коли ми оприскуємо, ми знижуємо температуру на самих листочках. Тому тримати влітку цю рослиночку її дуже гарно, але можуть відбуватися отакі нюансики. Але вона потім, якщо навіть вона і скине листочки, вона знову буде їх нарощувати, бо рослинка влітку дуже гарно вегетує. А взимку під час спокою рослинка повинна деякий час, особливо от восени, да, якщо у вас вона не має плодів ще, то вона повинна, ну, якийсь термін перебути в прохолодному приміщенні, на світлому, але прохолодному, десь температура від 10 до 12 градусів. При цьому що відбувається? Рослинка входить в стан спокою і скидає листячко. Вона листопадничає. Ну, ви не дуже хвилюйтеся, нічого в цьому страшного немає, тому що через деякий термін ви її заносите в тепле приміщення, або навіть якщо у вас немає такої можливості, то навесні можуть відбуватися такі от процеси. Бачите, вона буде знову нарощувати молоді листочки, пагонці, тому що ви повинні знати, що ця рослинка, вона може скидати листя. Це листопадна рослина, це не сорт, а взагалі рослина може скидати листя. Але потім вона чудово, от дивіться, вона чудово наростила листочки і додаткові, дивіться, додаткові гілочки, ось молоді пагонці, бачите, пускає. Тобто нічого страшного в цьому немає. В общем, ви зрозуміли, влітку вона любить дуже яскраве світло, а взимку і тепле місце, а взимку трошки дайте їй прохолодного терміну перебування. Ну, он трошечки, бачите, просинаються брунічки і нарощуються листочки. Це молоді саджанці. І що ще потребує ця рослинка? Полив. Теплий період регулярний, ну, але не заливайте. І якщо у вас у рослини великий горщик, от у мене маточна рослина знаходиться вже в великому горщику, тут великий, дивіться, ком. Вона обрізана була декілька разів, тому що ця рослинка в мене трішки хворіла, тому вона отака от трішки як незграбна, бачите? От, і шкідники на неї нападали, ну, але все ми вилікували, нічого страшного, і корнева тут дуже здорова. Бачите, що сам ствол має діаметр вже 1 сантиметр. І рослинка добре росте і розвивається. От. Рослина взагалі-то ця, вона чудово переносить сухе повітря, але особливо взимку в приміщенні її потрібно уважно оглядати, тому що мучністий черв'єць і білокрилка – це біч цієї рослинки. Да. І на цій рослинки листочки вони дрібненькі і дуже-дуже незручно з білокрилкою тут воювати. Тому будьте уважні. Будьте уважні з переливом і із шкідниками. А взагалі-то рослинка добре переносить сухе повітря. Але чому я вам раджу її влітку оприскувати? Для того, що якщо у нас температура повітря дуже-дуже велика, дуже спекотно у нас, ми знижуємо температуру на рослині методом оприскування самої рослини.
І підживлення. Що підживлення нам каже? Підживлення ми раз на 2 тижні, весна, літо, підживлюємо добривами для плодових рослин з підвищеним рівнем калію та фосфору. І молоді рослиночки пересаджують щорічно, а дорослі, ну, ви розумієте, навіть якщо щорічно, то це пересадка повинна відбуватися лише навесні. Ну, а великі рослинки один раз в 2-3 роки. Це якщо у вас вже велика доросла там рослина. І що ми робимо? Ми цю рослинку часто стрижемо. Ну як часто? Для весною і, ну, от взимку, бачите, краєшки підсушує вона, ну, вона такий неприглядний вигляд у неї. І коли вона от буде наращувати вже молоді листочки, от тоді ми будемо ярко бачити, які гілочки нам потрібно обстригти. І трішки затрагуючи саму живу тканинку. Ми сухе гілячко обрізаємо, і трішки живої тканинки захватуємо, і тим самим ми будемо стимулювати до розвитку, нарощування молодих пагонців додаткових. Ну, або можемо формувати так, як нам буде зручно. Ну, це вже буде навесні, ближче так до літа. Хоча вона навесні може накидати квітів, багато бутонів, і шкода її буде обрізати, але формувати її бажано, ну, дивіться, бачите, от зараз вона вже зав'язує бутончик. Видно, ось бутончик, тобто вона буде квітувати. В якомусь відео я вам покажу, як виглядає сама квіточка, щоб ви вживу вже бачили. Ну, вона чудово квітне такими помаранчево-червоними квіточками. І якщо вона на квіточки зав'язує плодик, то на квіточки це вже видно. Тут іде утовщення таке от, ну, як кажуть, в основанні, да, на початку квіточки, то вже формується плодик. А якщо квіточка пустенька така, то вона розкрита така, як дзвіночок. Ну, така гарна квіточка, я вам потім покажу. Тож, формуючи обрізочку, ми проводимо весною і видаляємо всі сухі оці гілочки. Ну і стимулюємо новий ріст. І щоб плоди отримати, Ну, треба залишити декілька пагонів таких самих сильних бажано. Ну, це вже навесні ми будемо дивитися. Я давно вже не показувала цю рослинку, ну, все якось <laughs> не доходили руки. І гранат, він дуже-дуже легкий в догляді. Головне дотримуватися частоти поливу, рівня поливу, тобто не переливати, бо його дуже легко залити. Ця рослинка дуже гарно переносить пересушку ґрунту. А ґрунт, ну як у мене він росте в торфосуміші Класман з додаванням, я додаю свій субстрат флорін для квітучих. Ну, а як рекомендують, то зараз я знайду. Ну, ґрунт повинен бути легкий, дренований, суміш листова земля, пісок і торф у рівних частинах. Ну, при цьому горщики ж повинні використовуватись з дренажними отворами. Розмножуються як черенкуванням, так і насінням. Всі плоди їстівні. І зараз я вам покажу, як виглядають саджанці з насіння. Ну, от я їх вже пересадила в стаканчики. Отак от виглядають саджанці, бачите, такі манюсінькі, але вони через півроку ви їх не взнаєте. І коли ми садимо насіннячко, от зараз я посадила насіння, то сходить насіння, я вам зараз скажу, через 2 тижні. Це максимум, а то й раніше, якщо насіння свіже. Чудово росте, але трішки вона підтягується через те, що дуже-дуже в мене жарко у моїй кімнаті. Але нічого страшного. І з плошечки я вже в стаканчики їх пересаджую тоді, коли не сімінні листочки, а коли вже йде новий приріст. От коли йде новий приріст, тоді я його вже пересаджую окремо в стаканчики. От. Ну, це такий принцип вирощування граната. Ну, бажаю вам успіхів вирощування ваших плодових. Я знаю, що вирощують іще кімнатний інжир, але, вибачте, у мене просто немає де тримати його все. Ну, я так вважаю, що принцип вирощування плодових кімнатних, він завжди однаковий. Тому вирощуйте собі на здоров'я і радійте Цій чудовій декоративній красі і шансом отримати смачні плоди. До побачення, щасти вам!